І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжимо грати в Jurassic World Evolution 2. Будуємо парк динозавриків. Зараз нас привозять, я чекаю, поки привезуть нового динозаврика. Вони б'ються. Чого ви б'єтесь? Я сподіваюся, ви не помрете хоча б. Ось через це я не можу ось цього нового до них підсилити, тому що в нього мало хп. Якщо він поб'ється з кимось з старих, то він просто може померти. Хоча як в мене Коротше. Так, тут статус чек йому треба зробити. Поїхали. Але, по ідеї, його там все влаштовує. Типу там все ідеально для нього. Але поїхали, перевіримо. Мені подобається, що мені дають можливість просто покататись. Я обожнюю це. Так, залазимо. Ой, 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 все нормально. Машинка, машинка. Живий, будь ласка. О, тут також козочка бігає. Так що, ще? Є все. Так, дивіться, не помріть тут. Тікаємо звідси швидко. Бувай. Був радий побачитись. Оп. Лишилось просто впевнено почекати 13 секунд. Тобі не вистачає дерев? Чому вам? Ви різні... Так, стоп. Ви різні тваринки. Зрозумів. А я їх в один вольєр поселив минулий раз. Зрозуміло, що вони померли. Так, тобі forest а не вистачає? На, тримай. Ось так, прям forest. Враховуючи те, що я тебе серед дерев знайшов. Missing forest. Впевнений? Ого. Так, стоп, йому і місця не вистачає. Тобі на одного треба ще більше місця? Окей. <laughs> Я знову витрачу купу грошей, щоб тебе переставити. Серйозно? Ну, я не можу просто один раз нормально поставити. Так, тобі явно не вистачає місця. Ось чому він просто помер минулий раз в мене. Бо тобі треба більше місця. Все. Цьому на одного так багато місця. Окей. Ну тепер зараз він прокинеться, подумає і зрозуміє, що в нього арії вистачає. Так ти знаходишся не ти більш посередині знаходишся.
I'm going to need a paleomedical facility to assess the status of the dinosaur that they're bringing in.
Так, йому не вистачає forest а і open space, і water не вистачає. Окей. Окей. <laughs> Тебе перенести сюди. Так, тут ще редагуємо. Тобі потрібно куди більше зона. Куди більше. Ось так розширяємо. Тебе перенести сюди. Тут зруйнуємо. Так він буде тусити зазвичай поруч з годувальнею, тому годувальню також приставити ближче сюди посередині. І воду. І бажано зробити також воду ближче посередині. І forest у. Та йому не вистачає дуже сильно forest а. Вперед. Так, тут мені пояснюють. Та-та-та. Деяких не можна з іншими саджати. Все це зрозуміло. Все, area йому вистачає, йому не вистачає. Чому? Так, що ж, в мене, коротше, трохи залагав запис. Я повернувся. Зараз поясню, що тут сталося, поки мене не було. Поки воно не записувалося. Щось, я роз'єднав тут вольєри, і, здається, я встиг записати, я розширив цей вольєр до досить більшого масштабу. Я тут побудував оглядову вежу, засадив тут, тут йому потрібні були дерева, і саме якісь конкретні дерева. Тут вільний простір, тому що потрібний був цьому динозаврику вільний простір, водичка. Зробив далі, що я побудував? Я тут ще побудував Медичну станцію. І я відправив машинку. Ой, я оглушив його. Ну так, машинкою дослідив, що в нього за хвороба. Оглушив його, відправив сюди і заплатив 435 тисяч за його лікування. А, і ще що я зробив, це тут найняв вченого. Найняв вченого з трьома дослідженнями. Коротше, на жаль, багато не записалось, але нічого прям занадто критичного, просто трохи відео коротше вийде. Там 5 хвилин десь не записалось. Я вчасно помітив, хоча міг раніше помітити. А, і да, і там трохи залагали, тепер в мене я не можу, коротше, вирізати поки що фон, щоб сильно не перезавантажуватись і так далі. Да, тут зараз в мене квест саме на лікування його. Почекаю, поки він вилікується. Там ось. Ну що, 1,5 хвилини почекати на максимальній швидкості, це типу 30 секунд. Почекаю. Що за вами спостерігаю. Будете битись? Ви в попередній раз його вбили. Ви розумієте? Карнотауси. Ви вбили його. Ти чого сидиш? Втомився? Ти думаєш, я не втомився? Цікаво, а якщо я... Так, я коли шукав коротше, нового динозаврика, я бачив багато нових динозавриків. Ну так, хоча б той же тиранозавр є. А я не можу пришвидшити. Угу. О, він, до речі, вилікувався. А, окей, він повертається. Так, тепер мені його треба перевести.
Rest, preferably someplace comfortable.
Yours, I'd imagine.
You imagine?
Дасте? Так, Вони мені зараз не дають щось рухати.
Hmm. Yes, moving on then.
Напевно, треба послухати, поки вони розмовляють.
We want to have the animal transported.
Так, а як? Що мені треба зробити? А, ось, я маю зайти саме в цю будівлю і перетранспортувати його сюди. Фактично зараз квест на його комфорт, 80% комфорту, те, що я вже зробив. І треба зробити, щоб він був видимим в галереї, що я також вже зробив. Тобто я все це зробив вже. Що вам ще треба? Я все зробив, я все для вас зробив. Все. Особисто для вас. Все заради вас, все заради вас. Що, доброго вечора. Ти у нас новий динозаврик. Тобі не вистачає open space, так вийди на середину. Я зробив так, щоб тобі все вистачало. Він просто знаходиться зараз в куту мапи. Вийди всередину мапи. Все, молодець. І зараз open space також в себе побачить. Зараз йому всього буде вистачати. Все, бачите? Він тепер бачить повністю свій вольєр і знає, що йому всього вистачає. Все. Я виконав місію. Вашингтон Стейт. Продовжити? А я навіть не заскрінив.
We'd worked to that forest makes up about one.
А що це за квест? Ой, як прикольно стегозавр тут катається.
I really hope the powers that be know what they're.
Які міленькі. Пенсільванія. У. А де Україна буде? Коротше, тут чисто по США, судячи за все, будемо кататись. Але треба віддати належне. Більшість користувачів Steam — це саме США, USA. Тому логічно, що ігри в першу чергу під USA робляться.
Fly, right?
Осінь.
Private success.
Я, насправді кажучи, не можу прям все перекладати.
I mean, I got the memo.
Я загальний сенс розумію, що вони так кажуть, але прям щоб перекладати вам, я не впораюсь.
The Appalachians have long been a place where people can disappear, whether on their own or with the help of someone else.
Це моє місце! Вау, а як красиво мені подобається. Мені ця мапа подобається зараз більше за всіх.
So, why
Так, тут початкові будівлі мені одразу закинули. Так, окей, пауза.
the department?
То ти хочеш? А куди мені треба доставити тебе? Треба доставити... А, Може, одразу потрібен вольєр? А я знаю, скільки вольєр Карнотаурусу потрібен. Ось динозавр. О, та-та-та, це трохи пояснюють мені дещо. Мені потрібен Карнотаурус? Так, стоп. Карнотаурус? Карнотаурус. Карнотаурусам потрібен досить великий. 2 на 2 точно. Тому давайте якось. Так, тут досить хороша відстань має бути. Ось так, раз. Ну, ось так, це такий мінімум побудую. У вигляді 2 на 2. Припустимо, кудись сюди в'їзд, кудись сюди оглядова. Так, не кажіть, що я занадто близько побудував. Та ні, нормально. Що там, а далі? Давайте спочатку знайдемо Карнотаурус. Ви мені підскажете, де саме він? Так, а в мене питання. У мене питання, а де? Ти мені відмітиш?
Expectations and arm's length away
І чому кому там тут не вистачає? А, вам не вистачає електроенергії, я занадто далеко тебе побудував. Можна було б, до речі, а я можу прям повністю вольєр перенести? Навряд чи мені це дадуть зробити. Просто я зараз дивлюсь, і логічніше було б тоді зробити все ось тут поруч. Вольєр прям впритик до тебе. Але ми, напевно, все одно прям все під'єднати до тебе не зможемо. Хоча подивимось. Так, я просто не знаю, наскільки близько треба можна будувати. Бо це оглядове місце, воно багато місця забирає. А ну-ка, давайте спробуємо ось так зробити. Все одно, рано чи пізно мені доведеться ще один вольєр будувати. Тому я попередній зносити не буду. Десь ось так збоку вхід. І оглядове місце. Ось мені цікаво, ви не будете скаржитись?
from the Metasaurus's.
Так, але мені треба. А, доставка спійманого карнотавра. А де він? Спіймати, напевно, треба. Де мій гвинтокрил? А, ось, знайшов. А де він? Мені дали на це 2 хвилини, а я гадки не маю, де він.
Additional hands on this one. Mr. Lambert?
Може, я щось неправильно розумію.
He and Owen will deal.
Так, якщо просто час вийде, ми програємо? Просто я гадки не маю, де він. Припустимо, я зараз справді хочу подивитися, що буде, якщо час пройде. Чи це час до того моменту, коли мені доставлять його? Може мені просто. А що якщо і справді це просто момент до час до того, як вони мені його доставлять? Давай тут підготуємо це до його прибуття. Так, тут всі запитані. А, до речі, скарг на нестачу електроенергії більше нема. Так, ось мені дали. Це я дурний. Я подумав, мені треба його самого доставити, а мені прямо привезуть їх. І знову, до речі, карнотауруси, з якими ми вже працювали.
We have new arrivals that will need food and
Так.
Okay, we make no assumptions and pay attention to all the details.
Перше і останнє я виконав, і комфорт. А, ні, я не знаю, який в них комфорт, бо в мене нема тебе. Давайте, якщо я збираюсь щось таке будувати, то давайте ось тут внутрі побудуємо. Ось так. На бібіку, на гвинтокрил. Вперед.
Just dinosaurs are always learning.
Та насправді кажучи, подосліджувати я можу і сам це. Дайте мені покататись.
You need to this.
Де я там?
Get it built, then get the dinosaur to the new enclosure.
Знайшов, де в'їзд зробив. Ой, я не вмію розвертатись.
That about
Насправді так кажучи, розвертатись треба на маленькій швидкості. Так, доброго вечора. Мої улюблені друзяки. Що у вас тут? На. Ось сюди перше.
Їх. Угу, я зрозумів. Я майже все ідеально зробив, окрім їм не вистачає. Ну, вони мають на піску жити. На, тримайте sand собі. Задоволені? Тепер задоволені будете. Тримайте пісок. Все? Все, 100% комфорту. Вперед. Я зараз тут впевнитись, що вони в радіусі тебе знаходяться, і впевнитись, що в них 80% комфорту. І те, і те в них є. Тому нехай не скаржаться. І мені дуже подобається ця мапа в таких осінніх тонах. Кайф. Так, ви хто? Я хочу саме відвідувачів побачити в себе. Коли мені дадуть побачити відвідувачів? Хочу відвідувачів. У, але Алозаурус. Це той противний? Якщо так, то треба ще. Це, напевно, з попереднього парку. Треба ще ось так зробити. Якщо це буде він. Ось так зруйнувати. Цей вольєр не дуже рівно стоїть, чесно кажучи. Як я пам'ятаю, йому forest потрібен, але потрібен forest, потрібен вільний простір. Ну, він такий. Привереда. Ось щось таке. І це на одного алозауруса. Тільки простору треба. Не на декількох, на одного. Та, це він. Транспорт сюди. Так, і одразу він де?
Not sure I'll ever be fully comfortable at the lab coats want to make sure the dinosaur.
Він майже тут. Вперед, одразу поїхали, подивимося, як в нього справа. Я сподіваюся, в цій місії мені вже покажуть відвідувачів. Ай, <laughs> ну трохи врізався. Їм не буває. Є? Як він там? Лісу не вистачає, що там тобі ще не вистачає? Ну, площі йому вистачить, йому треба просто трохи вглиб пройти. Може, і forest а йому вистачить, якщо він вглиб пройде. Дивіться, forest у open space йому вистачає. І forest а зараз також вистачить. Все. 100% в нього настрої. Прекрасно. Ну так, я знав, що йому вистачить всього. Просто треба, щоб він сам це зрозумів. Він ще не весь вольєр зафарбував як власну зону. Ну, все. Так, зрозумів.
However, we need the animals thriving.
Їм потрібен staff центр, їм потрібен Scientist центр.
As I'm sure you will when we have superior specimens, get a science center built and operational.
О, я знайшов, як на нормальні кути розвертати вас.
This means more scientists be needed, so build a center as well.
Давайте. А тут обмеження. А, ого! Тут прям великий парк можна побудувати.
Ultimately, science is till we collect and analyze.
Давайте десь ось тут. Це Scientist центр.
Rubbish with that at all costs.
Ще staff центр для моїх працівників.
Especially
Ось так навпроти staff центр. І Paleo Medical центр. Є. Тримайте трохи доріг. Все, задоволені? О, мені треба ще експедиційний центр.
Expedition Center. Get one built.
На, я там призначу лікарів і. Експедиція, центр експедицій. Давай сюди. Що, все, задоволені? Все є.
Want more animals rounded up.
Так, далі мені треба в експедицію відправити когось.
Edition map and dispatch a remote
Все, ось експедиція на анкілозавра. Ну, давайте тут треба саме ось ця механічна штука. Старт. Task 50 тисяч, у нас з'явиться анкілозавр. Який йому вольєр потрібен?
Okay, the good news first. We've been achieving some success with our uncontrolled interaction with the general public is 100% honestly, kind of enjoy giving.
Я ж гадки не маю, який їй вольєр потрібен. Він, в план Zoo є хоча б можливість подивитись завчасно, який саме вольєр їм потрібен. Окей, давайте для початку ось тут по сусідству, чи можна навіть ось тут, щоб воно було підключено до Електрики.
<laughs> These animals are arriving with an unknown
Так, вперед. В надії на те, що воно підключиться якось до електрики само.
We diagnose this disease with scans from our mobile veterinary unit. We'll get you long.
Я одразу побудую тут ще так якось рівно спробую.
That's good.
Знаєте, для початку 2 на 2, а там вже подивимось, скільки йому треба буде. О, все? Я знайшов. 2 з 2. Ідеально. А, вас 2 буде. Вони травоядні. Давайте транспорт. Сюди і сюди, а потім подивимося, що саме їм треба. Не забуваємо про двері, а там вже подивимось. Як тут кудись ось так оглядово. З дорогою з'єднуємо. Ось цей перший вольєрчик я прям ідеально побудував, чесно кажучи. Мені не вистачає прив'язки вольєрів до доріг. Щоб я знав, що де знаходиться. Так. Доброго вечора. Покажись, покажитесь. Покажись. Який красень. Почекати б світанку. Так, бібіка. Де моя бібіка? Доброго вечора. Поїхали. Треба перевірити, як у них настрої. Так. Відкритись. Ну. О, ей, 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 ей. Давай обережніше, не треба мене чіпати. Так, ще одного дослідити. Коротше, все, дослідження. Ой, мої люди, самі чекайте. Так, фруктів. Давай ось так фрукти. Позаміняю всі дерева тут, які є, на фрукти. Зараз вони подумають і зрозуміють, що в них є фрукти. Їм не вистачає площі. Хоча вони ще тут не всю замалювали. Ти, наприклад, також не вистачає площі. Мені нічого не буде коштувати трохи вдалі розширити цей вольєр.
Want what is best for the doors.
Так, в них прям хвороба якась.
Not for them.
Так, відправити на дослідження в медичний центр. Але знаєте що, напевно, я, може, зробимо це вже в наступному відео. Анкілозаври. Також варки, вони дуже корисні. Вони каміння трощать, це прям корисно. Що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!